Я не роблю. Я не роблю. Я не роблю. Не роблю це, блядь. Я не гачист, я натуральний. Я мальчик плейбой. Але якщо ти, блядь, хочеш пробити в очко, на зайти, ну такий собі момент. Ну, дівчатам деколи таке робив. Порожня коробка, блядь. Уже другий рік уряд мені дарить порожні коробки, блядь. Єбать, не трансформується, нахуй.
Ти можеш мені.
Та сука, реально сками, тварь! А ні. А! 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 Ти... Тварь, ти дроч, блядь, тут хуй! Це спер... Та пішов ти нахуй, ёб, блядь! Тварь! Охуенный подарок, блядь! Це пиздец.
Це потрібна річ.
Пів години розпаковував ради зеленти! Конечно, я знаю, як сперма пахне, як на смак.
Як на смак?
Ні, на смак я не знаю. Ну хоч не душі сон, це ж день народження, блядь. Все, я йду, блядь, по ножик. Ви завали нахуй чи ні, блядь? Алло, нахуй! Кого спасти, блядь? Я виїжджаю, нахуй! Дві секунди, я вже, блядь, приїду, нахуй, рішить питання, блядь. Добрий вечір, радий всіх бачити, всім ку. Ти витирав? Я цю свинку облизував, алло. Як ти міг витирати її об пеніс? Дядя, я її цьому, блядь, і вилизав на. Ти дурачок? Скажи, що не витирав, блядь. У мене хп фул зняли, хуй знати. Блядь! Блядь! Дайте розкидки, блядь! Що там, хлопчики, ай ті? На базі! Пацани, айтішечка на базі залітає, нахуй! А? Роб... Працюю, нахуй, бачите де, блядь? Microsoft! Мі. К. К. Р. Р. О. О. Що, блядь? Правильно все. Не поняв. Ще раз. Ну він такий нормальний апаратик. Ну нормальний такий, поняли, блядь? Поняли? Масивний, на. Ну як, блядь?
Так я роблю нижче голос. Я роблю. Я не знаю, як ще нижче зробити.
Нарешті найшов, блять, посилання.
Отак?
Що цікаво можуть показати, з того, що я чекаю, е, буде...
Скеля, кивни в камеру, якщо так само, як і ми, хочеш облизати вуса вусача в сметані.
То, це точно вже заявлено.
Хочемо перуку? А ну давай я спробую вдягнути зараз дві секунди. Тільки давайте домовимось, ну реально не дрочіть, ну це піздець, ну ви їбнуті чи що, ну. Стань спиною, ні. Дядь, давай не будеш грати, го, короче, якийсь dance. В тебе, блядь, жінка є, який нахуй dance контент, блядь? Який dance контент? Ви що, йобнули, старенькі? Заспокойтесь, я чоловік взагалі. На мене не можна дрочить, блядь. О, Лума, привіт, а де Скеля? Привіт, Шинобі. Ромчик пішов в магазин. Я вирішила поки пострімити з його аккаунту. Привіт, мяух, мяу, мяу, гоу, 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 гоу. Що зробити? Я хуй знаю, може вам кожному ще хуй пососати, я не розумію.
Блін, просто переїдь в Київ, чел. Київ! Ми любимо Київ! Всі в Київ, бігом! Сука, гнида, тварь. Блядь, аж нахуй взбісило мене.
Сосать хуй, сосать хуй, я робот ебук, я робот ебук.
Скажіть, яку хуя? У Формулу один граю я, але руль виграє Роля. Рибалку стрімлю я, але спінінг виграє Філіп.
Робот ебук, робот ебук, мені подобається техніка, робот ебук, ага-га-га-га.
Типа мийся, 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 і раняєш, і, ну, не треба нахилятися позаду, бо позаду багато місця. Ну, типу, що хтось може увірватись із занавіски. От. І я колись думаю, а я буду його зустрічати обличчям. Я, коротше, розвертаюся, нахиляюся, і отак от краном в жопу зайшов. Чик, і я такий, а, от чому я завжди розвертаюсь в інший бік. Я дивлюсь на Масійчук, один плюс один, Ліга сміху також тут, один плюс один. Ми з Зеленським робимо шоу один плюс один.
Що мені більше хлопці подобаються.
Хвать!
От реально.
А тебе за язик ніхто не тянув, блядь. А я ці словечки спіймав, братик. А я теж тобі не драчу. Отут, отут, ать. Чикс, чикс, оп.
Засунув. Отак от. Надійне місце. Я регулярно роблю розмінку. Після стрімчика тільки чікс, раз, два, фу, раз, бам, натягнув. Ой, формулі краще дріфт не показують. Але якщо ви так хочете. Я, я не можу. Це жах. Це погано. Ой, погано, це, це погано. Фу-фу-фу. Ой, Ой, блядь.
О, так це ми зібрали зайві гроші, точно. Дрона не буде, я куплю всі костюми, всі лівчики і трусики.
Фак тикають люди. Так вони не людям тикали фак, вони мусорам тикали, поліції тикнули факу. Що погано у всьому? Ну, ні, це погано, звичайно, але... Ну, відмовлятися треба від цього, ви розумієте? Треба від цього відмовлятися, тому що це вже не можна, блядь, терпіти. Це всі. Я до алкоголя ніякої дотичності не маю. От, я засуджую абсолютно е, тотально. Е, я засуджую і не схвалюю нічого абсолютно. Я наче не шизик. Ну, блін, я наче не шизоїд, наче.
Я наче не шизанутий.
Якби е, хтось би приїхав, можливо, в гості, чи, можливо, хтось зараз в Одесі, і у вас є дитина, я не впадло. Дайте на один вечір буквально е, дитину. Якщо ця людина послухала моєї поради і буде жити по моїм порадам, то я вітаю цю людину. Їй залишилось, ну, тиждень-два від сили. У нас піднімається, а в Африці падає. Зміна клімату. Ми просто Африкою станемо. Африка стане Україною. Слава Україні!
Olsior, ай, ай, Olsior, ай! Ой, ой, ай, ай. Ой, стоп, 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 стоп.
Я, я обожнюю усача. Стоп!
Тому, ну, типа,
Я обожнюю усача. Ну, не знаю, Сань, не знаю. Хм.
Що за...
Привіт, виблядок.
Ти можеш за- зажати.
Зет.
Алло?
Алло. Алло.
Що? Давай я тебе забущу. Іди в донат, іди, іди в донат.
Я б***ь, знаю, що таке донат. Я не їбу взагалі, що таке донат.
Ось, ти вже третій раз.
Я вже тут.
Вибач, що дихаю, лумочка. Давай. Хорошо. Бортом, бортом танку, як в танках вчили. Хорошо, хорошо. Ти його оглушила просто, да, знову? Наліво. Наліво. Ну, це ж право, лумочка. Ну це ж, ну це ж...
Я...
Лумочка в донат. Он, он, це що?
Що таке донат?
Сюди! Ось, да. Дропнеш?
К- Яка буква? G?
Б, ну G це викинути, а дро- а купити?
Б, М, К, М, К, М, К.
Да, М-ка.
Е, а де М-ка? Блять, твою мать. Я чую, суку.
Я тут.
А це ти був? Я пікні, мені можна все, а вам нічого не можна на цьому стрімі. <laughs> Ти так і взяв, наче будеш з нею стріляти зараз.
Опен витащив свого сома.
А почекай, його ще треба добити, поки він. А, він коли падає, треба добити. Почекай, тут, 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 я тут чела добиваю.
Да, я впав.
Блять!
Я мужик. Я маю право контролювати дівчину. Якщо вона відкриває рот, коли її не просять, ну це це пиздець. Що це за дівчина така? Щоб людина
Мені скажуть, завжди норм.
<laughs>
Я випила дві пляшки пива з сиром косичкою. Я відчуваю себе абсолютно прекрасно.
Дороги. О, чел.
Хе-хе.
Хорош, nice, nice.
У мене дід грав в танки і помер.
А чого ти смієшся?
Ой, боже, нащо ти це написав? дев'яносто, дев'яносто, дев'ять, дев'ятсот, дев'яносто, дев'ять.
I from America, I don't understand anything you is talking, but it's very interesting to watch you.
Don't America, you very...
Do you know English language?
You... Yes, I know English language, bro.
It would be good if you enable subtitles.
Yeah. Yeah, you very sexy, bro. Yeah, my English very good. I learn English eleven years to school. London is the capital from Great Britain uh, uh, and... двадцять сім у мене. У мене двадцять сім з половиною. двадцять сім з половиною. Я не знаю, стелька так міряється чи не так. А ну дивіться, рівно я приклав. Алекс, ми зараз це рішимо, блін.
Нормальний?
Але...
Є, є, є!
Є!
Зараз один у комплект. У Майкрософті працює.
Та-та-та.
Не H D M I кодірую.
Працівник. Угу.
Пальчики працюють на клавіатурі.
Розкажи.
Скільки тобі це оце по часу робити?
З тобою три минути. Три минути і тут немає.
Е, не, ви- не вирізаємо це з контексту. Ні, це ж я.
Не будеш так, да? Так я.
Я тобі ставлю.
Бінокль треба помити, ну.
О, що ти помити, ну.
О, о, давай, давай.
Чекайте, я реально тут, я не знаю, я може я від...
О, дякую.
Інструкцію вік почитай, як користуватися.
А що ви вже?
Що такого?
Та що ні?
Віталій.
Е, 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 Сніжна хуйня?
Ти теж? Це обман. Чувак, дівчата так не роблять. Знаєш, як вони роблять? Вони кажуть: Канекі, ти такий класний, давай дружити з тобою будемо. Пішли, сходимо в парк. Так не роблять. Це підстава, це підстава, так не буває. Не ведися на це. Ти анімешник, який любить книжки. На таке ніхто не, не, не падає зараз в такі часи. Всім подобається, коли ти знаєш всіх тралалело тралала по пам'яті. От тупо я, коли знайшов футболку Skevich, яку він, ну, в шкафчику на роботі забув і два, два роки вже не прав.
Така ніжна і солодка. Яка гармонія.
Прямо зараз, прямо зараз, перед другою фазою мейджору, я вирішив взяти інтерв'ю у капітана команди Virtus Pro Електроніка. Які у вас сподівання на другу фазу мейджора? Дякую вам дуже. Крапни на мене.
А. Мені написав твій єдиний глядач, попросив тебе купити тобі лимонаду.
Це мені? Правда? Дякую вам дуже. Це було дуже важливо для мене. Жидамба, ну ти Жидамба, а? Постер. Вау! А можна показати чату нашому? У нас стрім зараз іде. Тимурчик. Вітаю. Така. От би поспілкуватися з Лумою, каже usachman. А... No comment. No comment. Небагато людей знає, але пам'ятаєш той чолов'яга, який підходив в плащі величезному зеленому? Це і є Лума насправді. Насправді це і є Лума, чат.
Десять.